Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо показувати, що вже зробили з сараєм. Вже сарай готовий. Тут залишилося пару досок прибити. І зараз вже показуємо, як обіцяли, вже, що тут ми вже подоварювали, брус поставили. Ось ближче підійди, покажи. Ось такий брус поставили шийний. Труба у нас 40 на 40 і три режими регулювання є: 50, 60 і 70. Ну, мається на увазі від самої нарвини. Тут 50, 60 і 70. Поставили от такі цепочки. Ну ось. Ну, пошти готово, тут залишилося тільки метелики поставити і все. Перезалили наново все скрізь і в яслах. І ось тут, де буде прохід оцей для обслуговування, і там само у рештаку, бо я минулий раз показував, ви бачили, воно таке вже було трохи розсипалося. Вже все зробили нормально. Ясла там розміри я давав у минулому відео. Тут оце вже тепер заведемо бичка, прив'яжемо. І оцей брус для чого? Для того, щоб як він буде їсти, тут ні головою не метав, нічого. Ну і між собою вони будуть менше битися, бо тому що кожен буде впиратися в сам брус. І вони не так будуть між собою битися. Ну, покажемо з цієї сторони трохи. Тут, як я й казав, оце ось, щоб удобно вичищати гній було. Там дехто писав, так воно, ну, не дуже удобно. Все воно удобно, воно нормально. І почистить, і все. Ну, трохи почали пінить, там, де є дірки, щоб було тепліше. Кришу, як я й казав, все-таки зробили плівкою, покрили, поки що хай так буде. Ну, для биків, я думаю, вистачить його. Пол у нас. Ясен. Берест. Пол з береста, товщина яка? 30-ка? Чи сороковка? Сороковка пол. Ну, вистачить должно на пару років, це так точно. Із береста стоїть нормально, доска стоїть хорошо. Тут вже теж все готово, вже все проварено, вже нічого сюди додавати не будемо. Так воно і залишиться. По цепках ось длина у нас ось така. Я не знаю скільки, по звінах тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 дзвін плюс крутілочка. Отак. Воно і не дуже далеко, десь так, ну, сантиметрів 40-45 виходить. І туди він так же ж не зайде так далеко теж. Ну і сюди між собою вони там, може, мордами трошки будуть, а так ні.
Так, тут потолок ось такий у нас під наклоном. Рівний ми не робили, бо тому що, по-перше, що по доски воно буде, виходить, більше. І доски треба, і всього більше треба, щоб рівний робити. Ну, типа, подвійний буде. Двері теж вже ось такі, як показували. Тут теж вже завершено, ось <clears throat> шифером покрили. Трошки у нас там нестиковка вийшла, так невеличка. Ну нічого, воно ні на що там не впливає. Ну ось, заводить будемо бичків, вже бички куплені, але стоять в іншому приміщенні. Будемо переводити, і вже вони будуть тут жити. Наступне, що будемо робити, не знаю, чи в цьому році, чи ні. Отут у нас буде майданчик такий для вигулу. Літній загон, якщо так правильно назвати. Там теж таку загородку зробимо, накриємо, вона буде накрита. Ну, то вже побачите далі у відео. Так що підписуйтесь на канал, кому цікаво, особливо як будемо там загон літній робити. Бо я стільки відео не шукав в Ютубі. Ну, я нічого такого цікавого не знайшов з літніми загонами. Може, хто там знає, покажіть, буде теж цікаво подивитися, як хто де як літній загон зробив. Або ссылочку киньте, ми подивимося, може, що, які ідеї собі зробимо. На цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте український контент, підпишіться на канал, поставте лайк. Все найкраще, до побачення.